В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Дуже важливо пам'ятати для кожної душі, для кожної сім'ї, що проповідувати Євангеліє Господнє, якщо ти є християнин, то це є твій обов'язок. Що означає проповідувати Євангеліє Господнє? Євангеліє Господнє проповідати — це означає говорити про Спасителя. І кожного разу, коли ми піднімаємо цю тему, то зауважуємо дуже важливу деталь, що мало ми проповідуємо в цьому житті. Мало що розмовляємо про Господа. А якщо говоримо, то як ми говоримо? Тільки до слова «Боже, Боже». От і вся наша проповідь в нашому житті. Чи це є нормально? Особисто я розумію, що це є ненормально. Бо коли ми хочемо щось будувати, коли ми хочемо щось поміняти в житті, то що ми поміняємо, якщо там Господа немає? Що ми хочемо поміняти, якщо там Господа немає? Бо там, де Господа немає, там є завжди підлість, там завжди є лукавство, там завжди є протилежне Господу. Тобто там є диявол, там, де тільки шукає своєї користі. А там, де є Господь, там є завжди правда, там завжди є допомога, там завжди є підтримка, там завжди є любов. І коли ти складаєшся зі сім'ї, то це треба обов'язково пам'ятати, що сім'я не може бути побудована без Господа. Бо всі прихожани, які приходять в цей храм, і ті, які зараз відсутні з поважної причини, це всі ми є сім'я. Бо всі турботи, які в нас є, це наші всі турботи. І коли до мене там звертається людина з прихожан, що хтось має таку трагедію, я йому можу допомогти тим. Якщо звертається інший, я знаю, хто йому може допомогти. Тобто є взаємозв'язок. Саме з того і сім'я складається. Хіба є добре, коли сім'я складається з тих людей, які тільки думають про себе? Або, наприклад, батьки думають тільки про одну дитину, а іншу відкидують. Або одну вже відкинули ще з дитинства, а іншу полюбили більше за весь світ і зробили собі ідола в цьому житті.
Церква – це є живий організм. Всі парафіяни, які приходять, це є живий організм. Якщо болить одного серце, то другий повинен давати ці ліки, які втамовують цей біль. Так само і Спаситель сьогодні про це говорить, що дізнавшись, коли ми читаємо Євангеліє від Матфея, дізнавшись Ісус, що Йоанна Хрестителя ув'язнили, Він засумував. Але Він іде знову проповідувати його історію, тому що Він як передає естафету. Він робить що? Хрестить Спасителя, на Богоявлення являється Дух Святий, і він йому передає, бо вже знає, що час його прийшов, і йому треба проповідувати, йти в інший вимір. В який це вимір? Царство Боже до грішників, бо тоді Царство Небесне було і закритим, а рай був закритий до Воскресіння Спасителя. Йоанн Хреститель на півроку є старшим за Спасителя. На 6 місяців він йде скоріше на проповідь. І зараз всі ми вже знаємо, що Йоанн Предтеча буде вбитий, що Йоанну Предтечі відсікуть голову, і він так віддасть своє життя тут на землі. Але він йде проповідувати в пекло. Він йде проповідувати туди, там, де всі в очікуванні цього. І знову він йде попереду і знову каже: «Я недостойний розв'язати ремінця йому, тобто Спасителю. Але я роблю те, що від мене вимагається. Я недостойний охрестити Спасителя, каже Йоанн, але я роблю те, що мені сказав Господь». Бо Ісус Христос, коли ми читали Євангелію і всі уважно чули, то Він сказав, що облиш це сьогодні. Коли казав Йоанн Хреститель: «Я недостойний», Спаситель каже: «Облиш це сьогодні, бо так належить бути». І сьогодні так же само. Спаситель іде туди, там, де проповідав Йоанн Хреститель, і проповідує знову те, що Царство Небесне наблизилось. Так сьогодні і Євангеліє закінчується від Матфея. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. І потрібно кожному з нас тут присутніх зрозуміти саме ось цю деталь, що ми є не поодинокі. Церква є живий організм, де кожний з нас може утамувати свою спрагу, там, де кожний може допомогти один одному. Але головне не спокушати. Бо той, хто спокушає свого ближнього, той має більший гріх. Той належним чином більше відповість. А що означає не спокушати? Якщо я молюся, не заважай мені вдома. Якщо я належним чином закриваю за собою двері, якщо я хочу запалити собі свічку, коли йду на молитву ранішню чи вечірню, не заважай мені. Бо якщо ти це зробиш, то ти вже маєш забезпечене пекло. Ти вже маєш забезпечене те місце, в якому не буде тобі спокою після земного життя. Чому? Тому що Спаситель про це попереджає, що має більший гріх той, хто спокусить. Якщо ти випиваєш, не пропонуй тій людині, яка є, наприклад, в пості, і вона не хоче зараз пити тої горілки чи вина. От не хоче цей час. А ти йому тикаєш і кажеш за дружбу, за ще щось. І це є ненормально. Коли я їм м'ясо, а інший не їсть, не треба йому тикати в рот і казати, що ось бери їж. Це є вся спокуса, дорогі брати і сестри. Щоб ми не впадали в спокусу, треба говорити частіше про Господа. Треба частіше ходити на сповідь, святе причастя. Бо в цей час я саме з'єднуюся з Спасителем. Саме в цей час я перебуваю з Господом. А коли я перебуваю з Господом, я перебуваю в мирі. Я перебуваю в стані блаженства. А це саме той стан, яка кожна людина повинна осягнути тут, на землі і Царстві Небесному. Блаженне життя. Блаженне життя означає щасливе життя. А яка би людина не хотіла бути щасливою? А я думаю, що всі ми хочемо бути щасливими людьми і жити в любові. Амінь. Христос хрещається.